Всім привіт! Хочу роз'яснити в цьому відео, що там сталося з так званими одностатевими шлюбними відносинами в Україні. Вони що, вже легалізовані і дозволені в нашій країні, запитують масово люди, а дехто вже в цьому, в принципі, переконаний, що да, в Україні легалізували так звані одностатеві шлюби. Отже, що відбулося, що там суди наухвалювали, що сталося, а чого насправді не сталося. Отже, подивіться це відео до кінця, щоб розібратися в ситуації і в контексті. В 2024 році, тобто торік, влітку, в Україні громадянин Кісь Зорян, гомосексуаліст і співробітник Міністерства закордонних справ України, був спрямований у відрядження у державу Ізраїль для роботи в українському посольстві в державі Ізраїль. Гомосексуаліст Зорян Кісь був командирований у відрядження, спрямований в Ізраїль працювати в українському посольстві. Він туди поїхав, до речі, без проведення відповідних конкурсних процедур. Просто так вирішили в міністерстві, він поїхав. Зараз, в час дії воєнного стану, це закон дозволяє. Але слід про це також нагадати, що ніякого конкурсу не було. Так от, цей гомосексуаліст Кісь захотів з собою взяти іншого гомосексуаліста, свого товариша на ім'я Левчук Тимур. Він захотів, щоб Міністерство закордонних справ відправило, відрядило у закордонне відрядження Кіся з іншим чоловіком, з іншою особою чоловічої статі в статусі іншого з подружжя. Ну, типу, в статусі дружини чи кого там, я не знаю, важко сказати, наука ще не встановила. Міністерство закордонних справ, очевидно, відмовило в цьому проханні, тому що Міністерство закордонних справ посилається на чинні норми Української Конституції і Сімейного кодексу, і які не передбачають наявність в особи чоловічої статі дружини чоловічої статі. Тому Міністерство закордонних справ очевидно вчинило. Вони не можуть відправити з Зоряном Кісем іншого чоловіка, Тимура Левчука, в статусі дружини. Бо українське законодавство, ви не повірите, такого не передбачає. І воно відмовило. Ми ж розуміємо, що відправка іншого члена подружжя у відрядження також передбачає і державне бюджетне фінансування на утримання цієї сім'ї в іншій країні на час перебування у закордонному відрядженні. Після цієї відмови ось цей Левчук Тимур гомосексуальний партнер співробітника МЗС Зоряна Кіся, подав заяву до суду, Деснянського районного суду в місті Києві, це Троєщина. Коротше, він подав до Троєщинського суду заяву з проханням встановити факт спільного проживання фактичних шлюбних відносин. Тобто він попросив суд в заяві. Це не судовий позов, це просто заява в суд з метою встановити факт. Є така юридична судова процедура, описана в Цивільному процесуальному кодексі. І в 2024 році Деснянський районний суд відмовив навіть розглядати таку заяву, бо занадто прямо українське законодавство визначає шлюб як законний союз чоловіка і жінки. Конституція України, стаття 51, Сімейний кодекс, стаття, здається, 21, навіть Цивільно-процесуальний кодекс, який дозволяє судам встановлювати факти, які мають особливе юридичне значення, встановлювати факти проживання однією сім'єю, але навіть там визначено, що це лише дозволено встановлення таких фактів у випадку проживання разом двох осіб чоловічої і жіночої статі. Тобто навіть в Цивільно-процесуальному кодексі, коли йдеться про процедуру встановлення факту, навіть там зазначено, що факт спільного фактичного проживання без реєстрації шлюбу може суд встановлювати лише у випадку встановлення такого факту стосунків між чоловіком і жінкою. І тому, відповідно, Деснянський районний суд навіть відмовився прийняти цю заяву. А тому Левчук пішов до Київського апеляційного суду. Київський апеляційний суд підтвердив це у 2024 році. Київський апеляційний суд підтвердив також цю позицію, що Деснянський районний суд ухвалив правильне правомірне рішення не задовольняти цю заяву, навіть розглядати її, тому що українське законодавство прям занадто прямо і очевидно розглядає шлюб як винятковий союз чоловіка і жінки. Тобто, що розглядати взагалі, якщо навіть немає предмету для розгляду? Чоловік просить встановити факт шлюбних стосунків з іншим чоловіком. Ну, це можна йти, там, я не знаю, там, до профільних лікарів або інших спеціалістів, але тут суди і юристи не до чого, бо українське законодавство дуже однозначне, категоричне, не дозволяє двох і більше різноманітних тлумачень слову «шлюб». Єдине можливе тлумачення – це законний союз чоловіка і жінки, зареєстрований відповідно в органах реєстрації актів цивільного стану. І тоді вони пішли ще у Верховний суд, в касацію. Отже, Деснянський районний суд у 2024 році відмовив гомосексуальному партнеру Зоряни Кіся Тимуру Левчуку у встановленні факту фактичних шлюбних відносин з іншим чоловіком. Апеляційний Київський апеляційний суд підтвердив цю позицію, але потім пішли вони в Верховний суд, і Верховний суд з невстановлених причин, рішення Верховного суду є засекреченим. Верховний суд вирішив повернути цю справу на повторний розгляд по другому колу.
І після того, як Верховний суд повернув цю справу на повторний розгляд, фактично Верховний суд зобов'язав все ж таки суд першої інстанції відкрити провадження по цій заяві і ухвалити рішення по суті. І після цього, як Верховний суд фактично у такий спосіб, він, ну, по факту послав сигнал з таким натяком, як це можна вже розтлумачити, що типу треба прийняти позитивне рішення. Ну це ми можемо такі зробити припущення. Да? Принаймні, мабуть, так, саме цей сигнал Верховного суду розглянули в Деснянському суді, тому що після того, як Верховний суд повернув справу на повторне коло, Деснянський районний суд ухвалив рішення про визнання фактичних шлюбних відносин між Левчуком і Кісем 10 червня 2025 року. Отже, слід нагадати, по першому колу вся ця справа була відфутболена судами, бо суди взагалі не вважали за потрібне її розглядати, бо це абсолютно безперспективна історія, бо українське законодавство абсолютно категоричне. Але Верховний суд вчинив дивне рішення і змусив по повторному колу розглядати. І лише з другого кола, фактично під певною мірою тиском Верховного суду, інакше це не скажеш, Деснянський районний суд ухвалює рішення. Але цікаво, хто ухвалює таке рішення? Ухвалює таке рішення суддя Бабко Валерія. Така пані Бабко Валерія, тобто по другому колу ця справа потрапила вже на Бабко Валерію в Троєщинському цьому суді міста Києва. Суддя Бабко Валерія професійна викладачка фізкультури і спорту, з відповідно освітою, дипломований спеціаліст з викладання уроків фізичної культури. Трошки пізніше вона вирішила стати суддею і отримала відповідно іншу фахову освіту. Так от, ця викладачка фізкультури і спорту і за сумісництвом суддя Деснянського районного суду на Троєщині, вона вирішила ухвалити рішення, яке, на нашу думку, прямо суперечить Конституції України, Сімейному кодексу України і Цивільно-процесуальному кодексу України. Пізніше також був встановлено обставина, що суддя Валерія Бабко вже раніше ухвалювала деякі схожі рішення. Наприклад, у 2016 році вона в своєму інтерв'ю на громадському радіо розповідає і вихваляється, цитата, «Я визнала хлопця дівчиною». Тобто у неї вже був досвід ухвалення судових рішень, які, наприклад, в даному випадку вона вихваляється тим, що вона хлопця визнала дівчиною. Тобто хлопець народився хлопчиком, але, мабуть, там вирішив змінити умовно так звану стать, хоча змінити стать, як ви знаєте, незрозуміло, її неможливо змінити стать, але от такою термінологією послуговується. Ну, вирішив, відповідно, змінити документи, і вона, я так розумію, знову там встановлювала факт того, що він є дівчиною, на підставі там якихось незрозумілих аргументів.
Тому диво і викликає подив, чому ця справа, по-перше, пішла на друге коло, і чому і як вона по другому колу потрапила саме на ту суддю, яка Бабко, яка за певних ознак є ідеологічно вмотивованою. Схоже на те, озвучуємо ми таке припущення, бо вона вже раніше, багато років тому, ухвалювала подібні рішення по ЛГБТ-тематиці. І тут вона знову отримує на розгляд цю справу. Як вона саме їй потрапила ця справа, це теж велике запитання. Бо, як ми знаємо, призначення складу суддів і судді визначається в автоматичний спосіб, має визначатися принаймні, а не в ручному режимі. Але от в який спосіб вона потрапила саме до судді Бабко. Бо інший суддя в 24-му році відмовився визнавати факт одностатевих шлюбних відносин. Суддя Бабко погодилась і визнала факт одностатевих шлюбних відносин між Кисем і Левчуком. Коли ми побачили рішення суду, яке було ухвалено 10 червня 2025 року, звісно, ми звернулися до Міністерства закордонних справ. Ми – це організація «Всі разом». Ми, як громадська організація «Всі разом», яка понад 15 років в Україні діє на захист сім'ї і шлюбу. Ми є профільною і провідною інституцією в Україні. Ми попросили по сімейній тематиці, ми попросили Міністерство закордонних справ оскаржити це рішення Деснянського районного суду в апеляційній інстанції. Тому що Міністерство закордонних справ є заінтересованою особою в цій судовій справі, і те, що вона є заінтересованою особою, встановлено судом в тому числі. Очевидно, бо йдеться в тому числі про їхнього співробітника Зоряна Кися. І йдеться про те, чи доведеться їм фінансувати, в тому числі, відправляти у відрядження, фінансувати гомосексуального партнера, який не має статусу члена подружжя для Зоряна Кися, фінансувати його закордонне відрядження. Тобто це рішення спричиняє настання прямих правових, юридичних і бюджетних наслідків для Міністерства закордонних справ. Тому ми спочатку попросили Міністерство закордонних справ подати апеляцію. Але Міністерство закордонних справ нам написало, що рішення Деснянського районного суду не спричиняє настання для них правових юридичних наслідків. Це абсолютно свідчить про невігластво або участь в змові антиконституційній з метою ігнорування факту прямої норми Конституції, яка не дозволяє визнавати шлюбними відносинами стосунки між двома особами чоловічої статі. І лише після того, як Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції, в тому числі, взагалі жоден державний орган влади не подав апеляцію на рішення Деснянського районного суду, а мали б зробити, і МЗС мали б подати апеляцію, і Міністерство юстиції, наприклад, можливо, органи прокуратури могли б подати апеляцію.
Ну, різні органи державної влади могли б, які принаймні відчувають себе відповідальними за те, щоб слідкувати за дотриманням норм Конституції України. Ніхто не подав, тому ми, як організація «Всі разом», яка профільна, багато років, понад 15 років, а я особисто там понад 20 років, вже звершую діяльність на захист інституту шлюбу і сім'ї в Україні, ми вирішили взяти цю функцію на себе, і ми подали апеляцію у Київський апеляційний суд з метою скасування рішення Деснянського районного суду про встановлення факту фактичних шлюбних відносин. Ці три слова «фактичних шлюбних відносин» є важливими між двома чоловіками. Ми подали апеляційну скаргу вчасно, фактично там в останній чи в передостанній день, коли спливав термін для цього, бо ми чекали, щоб органи державної влади подали, вони не подали, і відповідно ми подали відповідну апеляцію. І от Деснянський районний суд був оскаржений його рішення, і 10 вересня, вчора, через 3 місяці після рішення Деснянського районного суду, Київський апеляційний суд розглянув нашу скаргу. У описі до цього відео я дам посилання на фото і відео мого виступу в Деснянському районному суді. Ви можете подивитися все детально. Також ви там можете побачити і зображення Зоряна Кися, Тимура Левчука, і їхньої Валерії, значить, судді Деснянського районного суду Валерії Бабко, яка ухвалювала первинне рішення, вчителька фізкультури і суддя Троєщинського суду. Ви можете на них подивитися. І також виступи з Київської апеляційної інстанції. Так от, що було в Київській апеляційній інстанції? Наша позиція була, щоб Київський апеляційний суд скасував рішення Деснянського районного суду. Позиція, відповідно, Левчука і Гузь, жінка, яка є адвокатом Левчука, була така, просто щоб апеляційний суд закрив апеляційне провадження. Тобто ми закликали апеляційний суд по суті розглянути нашу скаргу і скасувати рішення Деснянського районного суду, а Левчук і його адвокат Гузь, вони не хотіли по суті, щоб суд розбирав цю справу, бо вони розуміли, що все українське правове поле, Конституція, Сімейний кодекс, Цивільно-процесуальний кодекс, все проти них, все проти рішення Деснянського суду, все проти Левчука, Кися і їхнього адвоката Гузь. Тому вони в суді вчора на засіданні просували ключову думку і позицію: просимо апеляційний суд закрити апеляційне провадження. Їхня позиція полягала у тому, що рух «Всі разом» не є учасником справи, відповідно, не є стороною процесу, а відповідно не має підстав і права оскаржувати рішення в апеляційній інстанції. Насправді, Цивільно-процесуальний кодекс дає таке право сторонам, які не є учасниками судового процесу, дає таке право подавати апеляційну скаргу на розсуд суду. І саме з цих міркувань суд апеляційний, він Відкрив апеляційне провадження, і в своєму відкритті апеляційного провадження, тоді ще в липні, він, в принципі, про це прямо і зазначив з посиланням на норми Цивільно-процесуального кодексу, що згідно ЦПК стаття 36 учасники справи мають право подати до суду апеляційну скаргу. А ось стаття 352 ЦПК. Учасники справи, а також особи, які не брали участі у справі, якщо суд вирішив питання про їхні права, свободи та інтереси, мають право скаржити в апеляційному порядку. Тобто ми на підставі цього просили суд оскаржити. Але Левчук і його адвокат, вона посилалася, що ми не маємо участі в цьому процесі. Тому десь суд півгодини слухав наші аргументи, слухав їхні аргументи, ми висловили свою позицію, посилання на мій виступ в суді з аргументацією, чому ми маємо право апеляційну скаргу подавати, чому суд мав би розглянути нашу апеляційну скаргу в описі під цим відео. І в підсумку суд видалився в нарадчу кімнату для того, щоб ухвалювати фінальне рішення. Після цього він вийшов десь хвилин 10-15 був в нарадчій кімнаті, і суд ухвалив рішення все ж таки закрити апеляційне провадження. Все. Тобто суд не ухвалював рішення про визнання, апеляційний суд про визнання одностатевих шлюбних відносин. Київський апеляційний суд не ухвалював взагалі жодного рішення про одностатеві стосунки. Суд просто вирішив підійти до справи суто формально і закрити апеляційне провадження, вирішивши, що організація «Всі разом» не має підстав оскаржувати рішення в апеляції, бо не є учасником судового процесу від початку. Хоча, звісно, ми вважаємо, що апеляційний суд вчинив неправомірно і неадекватно, підійшовши формально до цієї справи, не врахувавши значний суспільний резонанс, не врахувавши, безсумнівно, наше право брати участь в цьому судовому процесі з посиланням на наш багаторічний досвід, не врахувавши те, що Європейський суд з прав людини в Брюсселі залучав організацію «Всі разом» до аналогічних справ як сторону, попри те, що ми від початку там не були, але потім ЄСПЛ залучив на справу. Але український суд вирішив, що не треба нас залучати. На нашу думку, це неправильне рішення апеляційної інстанції. Але апеляційний суд ухвалив саме таке рішення. Тому ніяких рішень про легалізацію або про визнання одностатевих шлюбних стосунків апеляційний суд не ухвалював. Ніяких змін в українському законодавстві не відбулося. Ніякі одностатеві шлюби в Україні не залегалізовані і не зареєстровані. Тому не читайте радянську пресу, а підписуйтесь на ресурс організації «Всі разом» і читайте достовірно перевірену інформацію, зберігайте спокій. Тому, на нашу думку, суд апеляційний не ухвалив рішення, яке не є адекватним резонансу цієї справи. Підійшов формально, а не мав би підходити формально, а мав би розглянути справу по суті.
Але водночас він не ухвалював ніякого рішення по одностатевих шлюбних відносин. Він просто закрив апеляційне провадження, не розглядаючи питання по суті і не ухвалюючи рішень по суті нашої апеляційної скарги, а просто цю скаргу і провадження закрив. Ось що відбулося 10 вересня 2025 року в Київській апеляційній інстанції. Ми продовжуємо вважати, що рішення Деснянського районного суду є незаконним, протиправним, і рішення апеляційної інстанції є не сповна адекватним ситуації і резонансу. Ми зараз напрацьовуємо подальшу нашу стратегію для того, щоб захищати шлюб і сім'ю в українському законодавстві. Наголошую, що в Україні в Конституції, в Сімейному кодексі і в Цивільно-процесуальному кодексі шлюб має єдине можливе визначення – це законний союз чоловіка і жінки, які зареєстровані в органах реєстрації актів цивільного стану. І нічого ніхто в цьому сенсі не змінював. Просто ЛГБТ-політичний рух намагається йти у судовий спосіб, намагаючись створювати маленькі кроки, маленькі прецеденти з метою, звісно, в подальшому спробувати і закони змінити. Але тут вже питання до українського суспільства, української громади, щоб діяти рішуче, категорично унеможливлювати подібні аморальні, злочинні проти сім'ї ініціативи агресивних ЛГБТ-груп, глобальних і українських, які складають загрозу інституту сім'ї, демографічній ситуації, а відповідно обороноздатності української держави. Дякую за увагу. Прошу поширити це відео, розібратися в цьому питанні. Запрошуємо також підтримувати організацію «Всі разом» поширенням цієї інформації, своїми донатами і пожертвами, адже ми, на відміну від більшості ЛГБТ-організацій, не отримуємо міжнародних грантів на звершення своєї роботи, а ми шукаємо ресурси і підтримку в Україні серед українських громадян, яким тут жити. Дякую за увагу. Пройдіть за посиланнями в описі під цим відео для того, щоб детальніше вивчити справу. Поширте це відео також і будемо вдячні за будь-яку вашу підтримку для нашої роботи, для організації «Всі разом». Побачимось!